Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Спростіть вираз. І варіанти відповіді. Приступаємо до виконання. Винесемо із знаменника третього дробу знак мінус за дужки. Перші дроби і другий переписуємо. Отримаємо m квадрат відняти 9. Тепер розкладаємо знаменник третього дробу на множники за допомогою формули різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А у нас виступає m, у ролі Б виступає 3, бо 9 – це 3 в квадраті. Переписуємо перший дріб і другий. Маємо m відняти 3 помножити на m додати 3. От тепер ми можемо зводити наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток m відняти 3 на m додати 3. І m відняти 3 на m додати 3. Додаткові множники для першого дробу у нас m додати 3, для другого m відняти 3, ну і для третього одиниця. Знаходимо нові чисельники. Ну і чисельник третього дробу не змінився. Тепер можемо виконувати додавання і віднімання. Знаменник переписали. Спочатку додаємо, а потім віднімаємо. Ну і тепер розкриваємо дужки. У чисельнику перемножаємо одночлен на многочлен.
Маємо 2m у квадраті, додати 6m, додати m у квадраті, відняти 3m і відняти 2m у квадраті. Знаменник переписали. І тепер можемо зводити подібні доданки. 2m квадрат мінус 2m квадрат взаємознищуються. Залишається в нас m у квадраті і 6m відняти 3m – це буде 3m. Знаменник переписали. В чисельнику винесемо спільний множник m за дужки. І тепер можемо скоротити на суму m і 3. Отримаємо в чисельнику m, в знаменнику різницю m і 3. І це варіант правильної відповіді А. Записуємо відповідь А. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 8» та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 8» виконано.